Навчіться себе захищати по закону. Зрозуміло, що чим далі, тим важче буде захищатися законним шляхом, але ж поки що це працює. Це працює в Києві, це працює здебільшого 100%, та в принципі і всюди, якщо вчасно ви звертаєтесь за правничою допомогою. Тому укладайте договір на екстрену допомогу у разі незаконних дій стосовно вас співробітників поліції, співробітників там ТЦК або інших правоохоронних органів. Укладайте договор, і тоді вже ви будете мати ну, відповідний захист. Якщо ви вважаєте, що ви дійсно можете себе захистити самостійно, добре. Але ж на практиці можу сказати, що це, ну, важко зробити. Це важко зробити. Але це теж можливо. Тому можете вивчати, можете дивитися там мої канали, канали інших юристів, які там можуть вам щось підсказати. Але знання повинні бути системними. Крім того, ніхто не скасовував взагалі-то, ну, авторитет юристів. Все ж таки, поліцейські, вони розуміють, вони спілкуються з адвокатами доволі часто, вони розуміють, що якщо є позиція адвоката по справі, по ситуації, то, ну, краще тут вести діалог і розмовляти, тобто бути дипломатичним. Не так, як Зеленський, який з Трампом почав там сперечатися, або там Венс почав сперечатися з Зеленським. Ну, то вже питання третє, хто там почав, але ж зрозуміло, що це привело до важкої ситуації, яка може бути вирішена, але це зрозуміло, що вже шляхом відповідних втрат. Чи це будуть фінансові втрати, чи людські, ми не знаємо, але з огляду на оці обставини, про які я сказав, тобто кордони і мобілізація, посилення, саме закриття кордонів і мобілізація, саме це, ну, вже свідчить про відповідні дії. Тобто треба дивитися на дії. Те, що вони кажуть, це одно, а те, що вони роблять, оце можна сказати, що конкретні нам показчики дійсності їх намірів. Захищайтесь, якщо потрібна допомога, звертайтеся. З вами був адвокат Олександр Євсютін.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
I.